Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо сорок четвертий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось сорок четвертий рядок. Ось тут я його помітила, що це сорок четвертий саме. І що примічательно, в цьому рядку у нас знов зменшився рапорт. Попередні рядки у нас рапорти були двадцять чотири петлі, а з цього рядка він стає дванадцять. Ну, принаймні в цьому рядку він буде дванадцять петель. Ось так виглядає рапорт. дванадцять петель всього. Рельєфний стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, два стовпчика зі спільною верхівкою рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків двох рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду, три повітряні петлі, такий самий елемент, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі, стовпчик рельєфний опуклий лицьовий навколо трьох стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду, дві повітряні петлі. Все, рапорт закінчився. Цей рапорт потрібно повторити сорок вісім разів. Так, давайте тепер це пров'яжемо, щоб ми подивилися, як все це виконується, і що тут нема нічого складного. Єдине, що може трошки буде нудно <laughs> повторювати сорок вісім разів, ну, але, в принципі, може воно і легше, не сильно треба там за чимось спостерігати. Так, ось у нас закінчений сорок третій рядок. Починаємо в'язати сорок четвертий. Робимо три петлі підйому. Раз, два, три. Навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Робимо накид. Навколо наступних двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків ми в'яжемо рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Три повітряні петлі.
І в зворотньому порядку. Тепер у нас спочатку йде два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо, з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Все, елемент виконаний. Ось так він виглядає. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все, рапорт закінчений. Цей рапорт, ось цей, потрібно повторити ще сорок три, ні, сорок сім разів. Всього у нас сорок вісім рапортів. Один ми зв'язали, буде ще сорок сім. Я повернусь, як тільки все виконаю. Ось я завершила всі сорок вісім рапортів ажурного джемперу Еїр сорок четвертого рядка. Ось ми бачимо, які у нас тепер коротенькі рапортики. Ось так перевіряйте просто, щоб оці арочки всюди були правильно зроблені. Так, ну і давайте його закриємо, цей сорок четвертий рядок, після того, як ми його виконали. Як зазвичай, виходить, дві повітряні петлі в кінці ряда. Знаходимо перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і верхню петлю цього рельєфного опуклого лицьового стовпчика робимо з'єднувальний стовпчик. Все. Там я подивилась по схемі ще три рядки, три, здається, чи чотири навіть. сорок чотири, ні, три, ще три рядки. І вже тоді будемо переходити окремо до в'язання рукавів окремо і в'язання переду і спинки джемпера. От зараз ось так це виглядає. Це спинка у нас. Все, всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.